Будь ласка.
Будь-які фактичні дані. Це я навіть можу зафіксувати своїми очима.
Так.
А ви йдете в суд і оспорюєте те, що хочете.
Суд — це не доказ. Ой, чи очі — це ж не доказ. Ви ж самі розумієте, що ви ахінею несете. Ще раз, мені цікаво, щоб ми жили у правовій державі. Ви згодні зі мною?
Так, звісно.
Згідно 19 статті Конституції, ви маєте діяти лише згідно законів і в межах тих повноважень, які вам надані. Все. Номер пункту 35 статті.
Посвідчення водія ваше.
Ви тормозите чи що?
Що тормозите? Може, це ви тормозите?
Авто їде боком. Ось така нова причина для зупинки транспортного засобу. Фух, ну скільки це буде ще продовжуватись? Звідки їх беруть, цих працівників поліції? Просто немає в мене слів, друзі. Дивимося сьогодні дуже цікавий контент стосовно того, що у працівника поліції очі – це в нього доказ. Я давно вже цього не чув. Я думав, вже всі вивчили, що такого доказу нема в статті 251 Кодексу України про адмінправопорушення. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Дивимось цікавий контент, обов'язково підписуємось на цей канал. Поїхали.
Я четвертий раз запитую. Є превентивний захід, 35 стаття, зупинка транспортного засобу.
Да.
Ну, 11 пунктів.
Да, перший пункт.
Перший пункт.
Перший пункт.
Повідомте, як він звучить.
Порушення правил дорожнього руху.
Порушення правил дорожнього руху.
Да.
Давайте прочитаємо повністю.
Читайте.
Якщо водій порушив правила дорожнього руху, добре. Яке саме правило дорожнього руху я порушив?
Я вам повідомив. Я ж не попугай повторять по 10 разів.
Ви кажете, що у мене несправний...
Ну я ж не попугай повторять по 10 разів.
Так, і ще раз, ви згідно тієї ж 35 статті повинні повністю повідомити, що в мене автомобіль їде боком, так?
Почуєте, почуєте. Да. Я три рази вам вже повідомив, що ви порушили, да. Да. Це є технічна несправність.
Порушення ось.
Яким боком?
Почули?
Який, іще раз, пункт у ПДД?
<laughs> Яким боком?
Читайте 121 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому три рази на бодікамеру ваше порушення.
І ще раз, ви...
Я ж не попугай вам по 10 разів почули ви чи не почули.
Так, хлопці, добре, 18 пункт 3, службове посвідчення сюди.
Посвідчення водія ваше. Посвідчення водія ваше.
Шаблій Данило Костянтинович, поліцейський Кременчуцького РУП, дійсний до 31.01.29 року.
Да. Я показував.
Давайте і ваше також.
Ваше посвідчення водія.
Бражник Владислав Вікторович, поліцейський Кременчуцького РУП. І ще раз, якщо в мене є правила порушення дорожнього руху, згідно першого пункту статті 35 Закону України про поліцію, будь ласка, докази по справі, свідчення свідків.
Да. Да. Ну ми ж не на екзамені, докази, покажіть посвідчення водія ваше. Ми ж не на екзамені.
Кому я?
Кому я буду його показувати?
Кому я?
Ми ж не на екзамені, каже працівник поліції. Ні, ви на екзамені, тому що ви нічого не знаєте. І вам потрібно вже вивчити свої права. До речі, водій, якщо ти хочеш знати свої права, або якщо ти хочеш, щоб в тебе був надійний юридичний захист і підтримка кожного дня без вихідних, то тобі до клубу юридичного захисту водія. Тим паче, встигни до 22 жовтня придбати пакет послуг клубу АД Стандарт та Стандарт Поліс на 12 місяців, і ти гарантовано отримуєш бонус, подарунок, участь у прямому ефірі на вебінарі «Причини зупинки транспортного засобу», який також пройде в жовтні місяці. Всі деталі в описі під цим відео.
Розпочинайте розгляд справи.
Відносно кого він буде розпочинатись? Назвіть свої.
Відносно водія.
Ну, надайте свої дані.
Одразу докази по справі, є рішення Верховного суду, в якому чітко вказано, одразу докази по справі, тоді ви вже розпочинаєте справи, я заявляю клопотання і далі по списку.
Хорошо, яке клопотання ви бажаєте заявляти?
Поки що ніякого, ви ще докази не надали.
Кому надавати? Представтесь, будь ласка.
Для надання клопотання потрібна поважна причина.
Ну, я за кермом, водій.
Яка у вас поважна причина є?
Я водій.
Чи що ви водій?
Ну, я водій, далі.
Ну я теж водій що.
Ну, я ж вас за порушення.
Які клопотання? Яка у вас поважна причина? Ви в лікарню поспішаєте, вам погано, зле.
Я хочу ознайомитися з доказами.
Вам погано, зле, повітряна тривога чи що? Яке клопотання?
Я хочу ознайомитися з доказами.
З приводу клопотання. Яким клопотанням?
Хлопці, ми витрачаємо час один одного.
Да. Да. Ви витрачаєте час, посвідчення водія ваше.
Надайте посвідчення водія, будете ви.
У мене є посвідчення з собою на законну вимогу.
Ну так подайте посвідчення водія на законну вимогу. Ми свої посвідчення вам пред'явили.
Законність ви ще не підтвердили. Хлопці, я телефоную 102.
Телефон.
Дивіться, ми вашу скаргу зараз зафіксували, передали на реагування.
І ще раз, хлопці, я затриманий.
Не треба пробувати. Ви пробували, не треба пробувати. Те, що ви понадивлялися отам, я не знаю, своїх інтернетів, то сидіть далі і дивіться.
Так ви ж дієте по тим інтернетам в незаконний...
Ми діємо згідно чинного законодавства. Я вам підійшов, повідомив вашу причину зупинки, повідомив все, що вам потрібно.
Ви не можете довести цю причину.
Як мені вам її довести?
Вона доводиться дуже
Я не... Яким чином? Розкажіть, будь ласка.
Докази це як будь-які фактичні дані. Це я навіть можу зафіксувати своїми очима.
Так.
А ви йдете в суд і оскаржуєте все, що хочете.
Суд – це не доказ. Ой, чи очі – це ж не доказ. Ви ж самі розумієте, що ви ахінею несете.
Знову ж таки, він каже, що може зафіксувати своїми очима, а потім ви йдіть в суд і оскаржуйте. Візьмемо твої очі і підемо до суду з твоїми очима. Що взагалі несеться, я не розумію. Ну чому так складно вивчити? Друзі, ви водії молодці, знаєте, що очі – це не доказ, ми це вже проходили мільйон разів. На жаль, працівник поліції, вам треба трошечки підчитнути чинне законодавство. А краще взагалі скласти своє службове посвідчення і піти займатися іншими справами.
І ще раз, мені цікаво, щоб ми жили у правовій державі. Ви згодні зі мною?
Да, конечно.
Згідно 19 статті Конституції, Ви маєте діяти лише згідно законів і в межах тих повноважень, які вам надані. Все.
Все вірно каже водій про те, що є стаття 19, давайте її поважати, давайте поважати Конституцію, нашого об неї ноги витирати. Стаття 19 про що каже? Органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Все досить просто. Нема тих речей, про які каже працівник поліції, тобто це не передбачено. Ні очі, ні ще щось. І, до речі, вірно каже працівник поліції, ви там понадивлялися на Ютубі. Все вірно, понадивлялися. Треба дивитися, треба знати свої права, треба вміти захищати свої права, треба вміти ставити працівників поліції на місце. Тому, друзі, що? Тебе зупиняє поліція. Що далі? Більшість водіїв просто губляться у цей момент. Що показувати, що казати, де межа повноважень працівника поліції. Але твій спокій, він починається зі знань. І я готовий тобі дати ці знання і спокій, бо маю понад 15 років адвокатської діяльності і створив міні-курс «Юридична база водія». Це 6 важливих уроків, після яких ти чітко знатимеш, що має право поліція, а що ні. Плюс спільнота учасників, прямі ефіри зі мною для твоїх питань та ексклюзивні подкасти. Уроки завжди в твоєму телеграм. Доступ назавжди. А ціна зараз лише 299 гривень. Посилання на сайт курсу та деталі, друзі, в описі під цим відео. Тому встигніть зайняти своє місце. Не чекайте наступної зупинки і будьте готові вже сьогодні.
Так, хлопці, на вас уже залишена скарга, це раз.
Слава Богу.
По-друге, відео буде у всіх блогерів, автоадвокатів і всіх інших.
Добре, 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 добре.
Почули?
Ага.
Ви розумієте це?
Конечно.
Звичайно. Добре. По-третє, я не визнаю законність моєї зупинки.
Не визнавайте, це ваше право.
Плюс ви кажете, що я не затриманий. Ну, правильно, правильно. Я можу їхати.
Ну те, що вона у вас їде праворуч.
Ні. Хочете, зараз проїду, отпущу руль 100-200 метрів, вона буде їхати прямо. Зроблена ходовка, зроблена рульове, все зроблено. Може б ви правопорушення якісь шукали, чи ще що-небудь?
Які правопорушення?
Не знаю, які. Разбой, наприклад, грабежі, блядь, убійства, ще що-небудь.
Ми зупинили транспортний засіб. Ми зараз на лінії патрулювання.
Ну.
Які до нас питання?
Супер, клас.
Шукаємо, да, правопорушення, да, грабіж.
У мене там світ не горів, у мене аварійка не працює. Чи може я не пропустив поліцейську машину, яка їхала із проблисковим маячком? А ну, ще які варіанти?
Або в мене ознаки сп'яніння. Ні, 130-ту не будемо шити? Нема? Супер, уже хорошо.
Ми нікому нічого не шили. Ми підійшли і в правовому полі вам повідомили вашу причину зупинки.
Скажіть,
Те, що ви включили телефон, уже на четвертий раз почали записуватися, це ваші, ну.
так ви ж після того, як я почав і записувати, і не хочете сказати мені причину зупинки. Це не дивно?
Так перевіряйте, ви ж відкрили телефон Google, зайдіть, подивіться вашу причину зупинки.
А ви зобов'язані при причині зупинки надати обґрунтовані, законні.
Обґрунтовані, надали, поки ви не включили камеру.
Які обґрунтовані?
Надали три рази.
Ну, ви вже поміряли лінійкою?
Що мірять?
Вісь.
Що мірять?
Ну, міжосьове розстояння чи ще що-небудь. Я ж не знаю, як це визначається. І ви не експерти, самі ж сказали.
Привіт, Максим. Подивився твоє відео. Скажи мені, будь ласка, чим ситуація закінчилась ця після того, як вони там стояли біля машини, думали, думали, що потім відбулося?
Після зйомки поліцейські сіли до свого службового авто, яке стояло позаду мене. Я ще почекав 3-4 хвилини, з їхньої сторони ніякої реакції не було. Я завів авто і поїхав далі. Вони мене супроводжували ще кілометр півтора до найближчого перехрестя. Тоді я поїхав у свою сторону, вони у свою. Все.
Цікаві речі, каже працівник поліції. Подивіться вашу причину зупинки в Гуглі. <laughs> Фух. Нема слів просто коментувати такі речі. Дуже важливий момент, друзі. Запам'ятайте, тут водій каже вірні речі стосовно рішення Верховного суду, стосовно докази, потім документи. Тому що що в нас є? 20 рішень Верховного суду. Ось таку методичку ви можете придбати в нашому одешопі. Посилання під цим відео. Ми відкриваємо рішення і дивимось. Згідно рішення від 15 березня 2019 року, номер справи ось вивожу вам на екран. Суд зазначив, що поліцейським належним чином не задокументовано та не доведено належними і допустимими доказами факту порушення позивачем правил дорожнього руху, враховуючи наведено висновки попередніх судів про неправомірність вимоги посадової особи, тобто працівника поліції, до водія про пред'явлення документів, в тому числі реєстраційного на ТЗ, є обґрунтованим. Таким чином, що ми маємо? Суди підтвердили, що неправомірні вимоги дійсно були, і ці твердження є обґрунтованими. Тобто, що, друзі? Суд апеляційної інстанції, суд Верховний вірно зазначив про відсутність належних та допустимих доказів вчинення позивачем адмінправопорушення. Таким чином, поліцейський не зміг підтвердити порушення правил водієм і не пред'явив належних доказів. Тому водій не має обов'язку пред'являти документи для перевірки. Все досить таки просто. Знайте свої права, це дуже важливо, друзі. Користуйтеся своїми правами. Фіксуйте, залишайте скаргу. Подивимося, який буде результат стосовно цієї скарги на цих працівників поліції. Кременчуцький РУП передаю вам вітання. Пора вже навчити своїх працівників, ну, користуватися якось чинним законодавством, а не просто ось Зупиняти водіїв, тримати і, врешті-решт, відпустили водія. Друзі, підписка на цей канал, коментар під цим відео. Знайте свої права, бережіть себе і усім вам мирного неба.